Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Наближається третя річниця початку повномасштабного вторгнення. Отже, відсутність Москви на три роки ближча. Що змінилося за цей час? Україна стала значно сильнішою, значно сильнішими українські збройні сили, значно сильнішою українська влада. Збільшилася наша впевненість у власних силах. Згадайте, три роки тому ніхто не вірив, що українці зможуть триматися, що українці зможуть воювати на рівних, що вони зможуть перемагати. Зараз ні в кого немає жодного сумніву в тому, що ми таки можемо перемогти, якщо допомога буде достатньою. А якщо вона не буде достатньою, то це означає, що ми переможемо трошки згодом. Українські збройні сили мають більше зброї, ніж три роки тому, і ця зброя значно краща. Це західні ефективні зразки. Ми значно більше виробляємо різних систем озброєнь, ніж три роки тому. Вже почали роботу західні оборонні підприємства на території України. За три роки сильно змінилася Європа. Звісно, в перші дні після повномасштабного вторгнення переляк європейських політиків і європейського <clears throat> населення призводив до великого співчуття щодо України, до готовності допомагати. Потім це трошки вщухло, потім накопичилася втома, але тепер допомога Європи нам – це уже устійливий тренд. І відчувається, що це назавжди. Європа усвідомила, що від України багато що залежить. Так багато, що в Україну просто неможливо не вкладати. А в останні дні багато європейських політиків усвідомили, що від України залежить більше, ніж від Сполучених Штатів. Що Україна – це реальний захист від сил зла зі Сходу, а Сполучені Штати нікого захищати не будуть. Європейці зрозуміли, що їм доведеться збільшити витрати на власну оборону і на оборону України, і що тепер їм потрібно бути незалежними від Сполучених Штатів. Потрібно знову потрошку ставати великими. Позитивні зміни і в Сполучених Штатах. Тепер ми маємо чесного президента, який відверто розповідає нам і всім, що так, я негідник і так мені на всіх наплювати. Але він принаймні не лицемір, він не вдає, що він хороший, попередній вдавав. Натомість Ерефія стала значно слабша, ніж три роки тому. Тепер у неї значно більше економічних проблем. Тепер у неї менше бойових кораблів, менше бойових літаків, тепер у них менше систем протиповітряної оборони, тепер у них значно менше військової техніки, ніж раніше. Тепер на полі бою вони втрачають значно менше людей, ніж раніше, ніж три і два роки тому. Якщо раніше вони здатні були на глибокі рейди в глибину української території, одразу підійти до Києва, одразу кудись там прорватися до Херсону, то зараз їм потрібні місяці для того, щоб пройти один-два кілометри по нашій території. Тепер щодо заяв і намірів американців. Вони, ці заяви, всі суперечливі. Їх аналізувати дуже важко, треба дивитися, що вони там роблять. Але все-таки про їхні заяви треба два слова сказати. Трамп сказав, що хоче повернути Путіна в Велику Сімку. Настрій європейців зараз такий, що якщо він це справді зробить, то Велика Сімка перетвориться на Велику Двійку. Тобто там буде Америка і Ерефія, але нікого більше там не буде. Вони не братимуть участь, вони просто полишать це об'єднання. І це правильно, адже має бути Велика Європа, а не Велика Сімка. Також Трамп заявив, що він з Сі Цзіньпином і з Путіним буде домовлятися про скорочення витрат на озброєння і про скорочення ядерних запасів удвічі. Тобто витрати на озброєння удвічі і ядерних запасів удвічі. Звісно, що Китай на це ніколи не піде, він і так має вдвічі менше ядерних запасів, ніж Америка. А Путін, навіть якщо і погодиться, то а як Трамп проконтролює його реальні витрати на оборону? Вони ж там більша частина по закритих статтях. Всіх лякає, що Трамп швидко і активно займається міжнародною політикою. Адже всі знають, що американці завжди дуже невдалі у своїй міжнародній політиці. Вони найчастіше програють. Вони можуть собі це дозволити, у них багато коштів і своєю внутрішньою політикою вони компенсують свої невдачі у зовнішній політиці. Але для всіх інших це незручність. Гадаю, Мюнхенська безпекова конференція, яка проходить сьогодні і буде проходити завтра, увійде в історію не менше, аніж Мюнхенські угоди, які укладалися в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Тоді Німеччині віддали Чехословаччину, але зараз, після тієї Мюнхенської конференції, Європа почне повертатися до себе, адже реваншистський дух витає в Європі, і це хороший реванш. Європа розуміє, що так принижуватися уже далі неможливо, а американці її принижують прямо на цій конференції, прямо в обличчя. Занепад Європи – результат політики денацифікації, але якщо свого часу Німеччина була насильницьки піддана денацифікації для того, щоб знищити дух нації після Другої світової війни, то решта європейських країн добровільно пройшли денацифікацію, хоча нікому не програвали. Європа має більше населення, ніж у Сполучених Штатах і у Ерефії разом взятих. Це населення значно якісніше, вона має велику культурну і військову традицію. Європейці в цілому розумніше, але для того, щоб знову стати на ноги, їм потрібно зробити саме те, що вимагає від них Діді Венс. Тобто приїжджає з океану Мурзик, який нічого собою не являє, і єдина заслуга його в тому, що Трамп його пробачив за критику і взяв до себе віце-президентом. Віце-президент в Сполучених Штатах – це така фігура «принеси, подай». І він приїздить прямо на Мюнхенську конференцію, де поважні європейці, і тикає їх носом в їхнє лайно. Каже, а чому тут не представлені пропутінські партії в Європі? Чому ви взагалі пропутінським партіям не даєте можливість якось вільно діяти? Чому ви не пускаєте їх до влади? Чому ви їх цензуруєте? І, звісно, пропутінські партії пускати не треба, їх треба знищувати європейськими демократичними способами, але в цілому, що він каже, цей самий Діді Венс? Він каже, що Європі потрібно пройти революцію антиістеблішментську. Це якось неоковирно звучить, але це в смислі антибюрократичну революцію їм потрібно здійснити і розправитися значною мірою зі старими бюрократичними елітами. Можливо, так і треба. Далі він каже, що потрібно зменшити міграцію європейцям. І це правда так, і каже, що треба повертатися до традиційних вартостей. Тобто менше мігрантів, менше бюрократів, більше церкви. Так і амінь. Третини своєї промови Венс на Мюнхенській конференції присвятив Румунії. От які румуни недемократичні, що пропутінському кандидату не дали ходу, скасували вибори. Це він каже, це при тому, що його Трамп виступав проти підрахунку голосів і е, намагався скасувати вибори якось там не тільки по суду, але намагався скасувати результат виборів і через штурм Капітолію. Венс каже, ви не довіряєте своїм виборцям, але якщо ви думаєте, що це там московити двісті тисяч е, євро вкинули там в якісь соцмережі і уже проти вас всі проголосували, так чого ж ви боїтеся? Американці прагнуть забрати собі зараз всі соціальні мережі, включно з Тіктоком. Вони цілком розуміють могутність всіх цих соцмереж, саме тому Маск забрав собі Твіттер, що зараз називається мережа X, саме тому власна соцмережа у Трампа. Вони всі публікують, в першу чергу, Трамп публікує свої укази в своїй соціальній мережі. І вони кажуть, соціальні мережі не впливають, вони хочуть розвалити Європейський Союз. Я ніколи не любив Європейський Союз, але зараз починаю розуміти, що це категорична необхідність. Але Європейський Союз повинен стати оборонним блоком замість НАТО. І певні кроки для цього вже зроблені. Виявляється, європейці не так, щоб зовсім спали оці три роки. У своєму виступі Урсула фон дер Ляєн Сказала, що вони збільшили витрати на оборону з двохсот мільярдів до трьохсот двадцяти мільярдів щорічно. Цього ще недостатньо, але це уже суттєве збільшення, яке здійснюється зараз. І головне, що вона сказала, що вони зараз збираються прибрати всі регуляції з оборонних підприємств. Вони всі ці оборонні підприємства під цілою купою бюрократичних механізмів, перевірок, під регулятивними документами, що сильно зменшує їхні можливості, уповільнює всю роботу. Тепер е, європейці хочуть все це забрати, і це буде означати дуже суттєвий зріст оборонного виробництва. Американці вимагають, щоб європейці закуповували американські літаки і техніку. Прямо про це заявляє американська адміністрація, виступає з такою вимогою. Тобто вони вимагають, щоб європейці закуповували американське. Європейці мають чеську збройовку, європейці мають Фабрік Національ, європейці мають Рейнметал. І справді, як так сталося, що при всьому цьому європейці залежать від американської техніки для своєї оборони? Третина того, чим воював Гітлер, це заводи «Шкода». Вони нікуди не ділися, вони існують. Чому Європа так поступилася? А в багатьох моментах поступилася не тільки Сполученим Штатам, а якійсь, прости господи, Південній Кореї. Зараз є ризик того, що Сполучені Штати випередять Європу в антибюрократичній революції. Цього не можна допустити. Європа має бути першою. Тобто для того, щоб вирватися, для того, щоб взяти реванш, для того, щоб знову стати великою, справді Європа має випереджати усіх в антибюрократичній революції. Все міняється дуже стрімко. Якщо Британія була сателітом Сполучених Штатів довгі десятиліття, то зараз Британія – це головна об'єднавча сила в Європі. Сполучені Штати хочуть співпрацювати і розмовляти на рівних з Ерефією, з Угорщиною, мабуть, з Китаєм, а з Великою Британією не хочуть. Вони витирають ноги у британців, вони витирають ноги німцями і французами. І це хороший урок європейцям. І я зараз звертаюся до українців в Сполучених Штатах. Американці намагаються витерти ноги українцями. Час проявляти активність. Я в першу чергу звертаюся до тих, хто має американське громадянство, до нащадків мігрантів та й тих, хто іще не має. Пам'ятайте, ваша батьківщина – це Україна. Сполучені Штати ненадовго. Україна головна. Вчіться у арабів, вчіться у негрів, вчіться у євреїв, вчіться у кого хочете, але ви маєте бути активнішими, ніж оці от. Інакше вас буде зневажати не тільки Америка, вас буде зневажати також і Україна. Стармер зараз заявив, що Трамп готує зраду України, і це буде найбільша зрада з часів зради Польщі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Там як сталося?
Після окупації Польщі Німеччиною дуже багато поляків втекло в Велику Британію, військових польських втекло в Велику Британію. І коли було, була битва за небо Британії, коли німці почали активно бомбардувати Лондон, то саме польські пілоти врятували небо Британії, адже Британія не мала в достатній кількості власних військово-повітряних кадрів, і поки вони їх готували, то воювали поляки. А потім польські відділи в британській армії так само проявляли себе героїчно. Особливо запам'яталися бої за Монте-Кассіно, коли американці і британці вже взяли Південну Італію, вони не могли пройти через проходи. Там якраз оце от Монте-Кассіно, німці тримали оборону, і там загинула дуже велика кількість поляків, і полякам вдалося прорвати німецьку оборону тоді, коли ні американцям, ні британцям цього не вдавалося. Під Монте-Кассіно є цілий польський цвинтар, і ченці за ним доглядають. І незважаючи на цю велику роль поляків в обороні Британії і в взагалі в британському війську, після Потсдамської конференції вийшло таким чином, що Польщу кинули на поталу Сталіну, а поляків не допустили навіть до участі в параді перемоги в Лондоні. Зараз уже всім зрозуміло, що так, Україна таки захищає Європу, а не тільки себе. Це раніше здавалося, що Московія ніколи не наважиться стрибнути на країни НАТО. Але зараз ми бачимо, НАТО нема. А Московія здатна стрибнути на все, що завгодно. Зараз ми бачимо, що оборона Європи була абсолютно недостатньою, що вона ніколи не могла розраховувати на допомогу Сполучених Штатів, якщо серйозно. І тому Стармер каже, що недопустимо зрадити Україну. Та це, здається, зрозуміють сьогодні уже всі в Європі, окрім відвертих зрадників на зразок Фіцо та Орбана. Трамп готовий нас зрадити, він готовий зрадити кого завгодно, він взагалі проявляє ефективність простіших видів, так би мовити. Наприклад, крокодил, він простіше влаштований, ніж, скажімо, шимпанзе. Але крокодил в болоті у себе він ефективніший, ніж будь-яке шимпанзе, значною мірою і через свою примітивність, відсутність рефлексії. І Трамп поводиться, наприклад, з азіатами так, як мала би поводитися Європа завжди. Зараз Моді у Трампа, прем'єр-міністр Індії, і він трошки офігевший. Трамп підняв тарифи на алюміній і сталь, які Індія постачає до Сполучених Штатів. Моді перед тим, як їхати в Сполучені Штати, для того, щоб сподобатися Трампу, знизив тарифи на деякі американські товари. Але зараз йому довелося погодитися за те, щоб Трамп все-таки відступив по своїх тарифах, то Індія буде закуповувати виключно американські літаки і виключно американський газ і нафту. Тобто це замість московицької техніки і замість московицької нафти. Це добре. Всі американські чиновники, яких ми чуємо від Трампа і Венса до Келлога, якого Трамп повноважив щось там перемовлятися по Україні і Московії, його міністр оборони, роблять заяви, які протирічать одна одній. Це така американська політична культура нинішня, теліпати безвідповідально язиком. Венс чогось ляпнув, що якщо Путін буде погано домовлятися, то американці піднімуть санкції і навіть можуть ввести війська в Україну свої. Звісно, він понтується, не треба їх слухати ні тоді, коли вони говорять щось для нас неприємне, ні тоді, коли вони говорять щось нам приємне. Але іще раз хочу повернутися до теми. Дивіться, от ми звикли зневажати власне начальство. Чому? Тому що ви порівнюєте начальство наше з дванадцятьма апостолами. А у вас ніколи не буде президентів, прем'єр-міністрів і очільників адміністрації президента апостолів, тому що ви не святі, ви не здатні їх вибрати. А я порівнюю наших начальників і чиновників з американськими. Ті або гідотні, або мляві. Крім цього, їм ніколи не доводилося приймати настільки важливих рішень, як нашим. Наші все-таки приймають рішення в умовах війни. Наші злодійкуваті, наші теж так собі часто, але, знову ж таки, з чим порівняти? Мушу сказати вам, браття, що і ви не являєте собою взірець чесності і ефективності, чого вже вимагати від тих, хто над вами. Але от ситуація, просто щоб ви порівняли. Є такий Ерік Адамс, <clears throat> демократ, чорний мер Нью-Йорка, піймали на корупції. Ну, тобто такий самий, як Кличко. Якимсь боком він підліз до сина Трампа, зумів з ним домовитися за виділення якихось земельних ділянок під будівництво в Нью-Йорку. І Трамп одразу дав команду Мін'юсту припинити переслідування оцього корупціонера Еріка Адамса. А там справа вже була доведена до суду. На знак протесту проти оцієї вказівки Мін'юсту прокурор Манхеттена, це жінка, два адвоката, чиновники відділу громадської доброчесності подали у відставку. От в чому вони нас трошки випереджають, це в тому, що деякі їхні посадові особи здатні на жест. Втім, мабуть, їх би і без того звільнили. Отже, результатом одного місяця діяльності Трампа на посаді є те, що Європа вже в жорстокій опозиції до Сполучених Штатів і активно формується дієва опозиція всередині Сполучених Штатів. От чотирнадцять штатів подали в суд на Маска і на Трампа за їхню діяльність щодо розвалу федеральної системи. Вони кажуть, що Маск рулює неконституційним органом, а от такого роду органи, які от підпорядковуються Маску, це має бути затверджено Сенатом. І це правда. Маск симпатичний тим, що він зараз скриває дуже багато пухирів у цієї американської бюрократії і неправильного виділення коштів, і взагалі розбазарювання бюджету, і все таке інше. Але коли він б'є по бюрократії федеральній, в першу чергу, він б'є в той же самий час і по американській системі безпеки. Завжди так буває, що користь тісно переплетена зі шкодою. Зараз Трамп отримує задоволення, коли принижує Європу і намагається змусити її до чогось, витягти для себе вигоду. Але в той же час він її провокує прокинутися. Вона прокидається, і зараз вона в короткому часі стане більш ефективною і більш багатою, ніж Сполучені Штати. Вона стане більш сильною, а сутність могутності Сполучених Штатів в тому, що вони одні такі. Вони і стали одними такими, тому що послабла Європа. А тепер вони вимагають від європейців оцих всіх речей: здійснити антибюрократичну революцію, очиститися від мігрантів, повернутися до церкви. Це означає, що їх одних таких уже не буде. І сильний Європейський Союз, як союз оборонний, з Україною як оборонним своїм силовим лідером, такий Європейський Союз знищить необхідність існування Сполучених Штатів. Тобто вони там собі десь будуть, але як е, який-небудь е, частина Канади. Зараз необхідні оголошення. Завтра у Львові на вулиці Шимзерів, будинок три А, це якийсь там корпус медичного університету, в сімнадцятій годині я разом з Сергієм Івановим буду дискутувати на тему «Війна ідентичностей». Це такий інтелектуальний захід, так що підтягуйтеся ті, хто на умняке там у Львові. А в дванадцятій годині у Львові в храмі священномученика Климентія Шептицького Це вулиця Максима Кривоноса, один. Відбудеться молебень за спецпідрозділ «Братство», який діє в системі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Так що, браття, підтягуйтеся, якщо ви <clears throat> греко-католик. Якщо не греко-католик, все одно підтягуйтеся. І не забувайте, що в Києві у культеатрі в двадцятих числах будуть прем'єрні покази вистави за моєю п'єсою «Княгиня Ольга». Це таке буде щось грандіозне. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.